І так, усім привіт! Ви так довго цього чекали. І ось Bohdan Show вертається на екрани. Зовсім не той, яким ви його бачили раніше. Це не обзори іграшкових моделей машинок. Сьогодні я розкажу про декілька новинок і дещо, що не знає ніхто із моїх підписників. І так, те відео, яке я поклав у, приват, у приватність, воно вийшло, м'яко кажучи, не дуже. Я знімав на планшет і опер його об диван, але чомусь переключився режим на заповільнену зйомку. Я коли там набрався всього один перегляд, і тому я його поклав у приват. Не хотів, щоб багато хто бачив цей кошмар. Ми поч... Я починаю поступово. Також було в мене іще дві машинки із того повітряного пластиліну, але я їх не показував, я їх розбив в труху буквально, бо вони висохли і розбились в труху. Липневі відео. Це відео, яке я знімав у селі. Вибачте, що не, не зазняв трімер, тому що і так виходить, того, тому що я робив не занадто довгі відео. А з трімером я, якщо чесно, взагалі не бавився в той день. Я тоді лише газонокосаркою все викосив і все, там не було бордюрів. Також було навіть було в кінці літа цілих два відео, які не потрапили на YouTube. І все через те, що вони вийшли двадцятихвилинні і не загружали. І дуже довго щось їх прогружало, тому я не зміг їх загрузити. Також мало, перерва мала бути осінньо заповнена відосом про Асфальт вісім, де я грав. Багато гонок причому. Але, на жаль, цього відосу так і не з'явилося. Я думав, все добре, але насправді нічого не добре. Я спробував його зимою перезагрузити, але нічого не вийшло до початку зими. Він вийшов, здається, занадто довгим, як для, як для формату мого каналу.
Також, а ті два відео, які не вийшли, вони знімали ще в серпні. І вони грузили дуже довго. Це був обзор газонокосарки Керхер та, трім, та обзор трімера і заодно покос керхерами. І так, сьо, і так, тепер цим літом, а, а, цим літом або навіть цією весною, тепер, правда, щось дощить, трохи холодно. Цим літом, а може навіть цією весною я відзніму відео. Я зроблю нові обзори. Більш професійні. І, і в новому тепер форматі. Новий сезон Bohdan Show. Прощай, до речі, канал Bohdan Show. Як тільки я побачу, що тут набереться хоча б п'ятнадцять переглядів, одразу в той же день перейменую свій канал на Богдан, Творчість та огляди. Пластилін. Пластилін не йде із моїх рук. Я продовжую професійно ним займатися. І зробив, я вже ліпив і оку із пластиліну в грудні, але її не викинув на канал, бо я там трішки говорив так, бо я там трішки так собі зробив озвучку саму. Мені не сподобалось, тому я, вибачте, не буде цього відео. Але там не було особо на що дивитись. Дна там не було, тільки двигун, ходова трошки. І салон. Зараз, тепер і завтра, завтра, до речі, сьогодні, до речі, не просто день. Сьогодні у Богда... Bohdan Show цілий рік. Рік від того, як я запустив. До речі, в першому відео я говорив Бодя Шоу, бо спочатку так мав називатись цей канал. Але так сталися обставини, що канал прийшлось перейменувати, тому що Бодя Шоу двічі вибивало. Коли ми створювали, коли, його, коли ми з татом його створювали, то Bohdan Show двічі вибивало просто і виключало. Бодя Шоу, точніше, коли він називався. А Bohdan Show, е, та ця назва зберегла. Зберегла мій канал. І я лишився на екранах з вами. Це відео. І так, до речі, я займусь двадцять один нуль чотири тепер ліпкою, але не простою двадцять один нуль чотири. Це буде поліпшена версія двадцять один нуль чотири фургон, де буде лише дві двері, а далі просто цільна пластина, цільний фургон. Ззаду теж буде не похоже на четвірку, тільки спереду буде така зовнішність жигульовська.
Того. Це взагалі новий рівень буде. Це буде не така четверка, яку ви, може, бачили колись, бо це не так. Це буде фургон, який я покажу, коли доліплю, коли зліплю. Так, тепер будуть нові, нові, нові огляди. Без нудоти. І цікаві огляди. Без матюків. Попереджаю одразу. Так що молодша категорія теж дивіться. Ну, я і не планував з матюками, просто кажу, що в мене канал не буде з матюками. Так що меми я монтувати не буду. Монтувати я відоси не люблю. У мене виходить гарно їх зазняти. Маю штатив. Буду знімати на штативі, тому що я його колись показував у тому відео, яке не вийшло. Але ті відео я відзніму, штатив теж покажу. І наостаток скажу. З днем народження, Bohdan Show!